На стінах картини військового, багато простору для зустрічей та роботи із психологами. У Вінниці вже кілька тижнів працює простір спецпідрозділу Головного управління розвідки України «Артан». Місце зустрічі і підтримки бійців, ветеранів та їхніх рідних. Працівники простору – ветерани. Серед них боєць із позивним «Човен». Не на фронті чоловік через поранення.
Займаємося тут бійцями, які отримали поранення на відновленнях. Допомагаємо їм і фізично відновлюватися, морально відновлюватися. Так само займаємося сім'ями наших погибших бійців.
Простори «Артану», окрім Вінниці, є у Києві та Чернівцях. З'являться і в інших областях, бо є запит, каже командир Віктор Торкотюк. Він на захисті країни з часів АТО, служив у 130-му розвідбатальйоні. З 2020-го працював у головному управлінні розвідки. Депутат Вінницької міськради на початку повномасштабного вторгнення створив спецпідрозділ «Артан». А тепер відкриває нові простори, що працюватимуть і як рекрутингові майданчики для тих, хто хоче доєднатись до спецпідрозділу.
Ми чекаємо всіх. Нам потрібні водії, нам потрібні от люди, які в штабі будуть, тому що вже дуже багато от людей, ну, бо багато от роботи. Нам потрібні от хлопці, хто от ремонтує техніку. Нам потрібні от хлопці, хто от може там літати на БПЛА, тобто штурмовики всі.
Від початку створення надійну підтримку «Артану» надає Вінницька міська рада. Із дружнім візитом поспілкуватися із захисниками та командиром прийшов мер Сергій Моргунов. Йому розповідають про перспективи простору та про виклики війни та найгарячіші ділянки фронту.
Газами травять всіх. Ну не можуть нас забрати з нас позиції, і вони накидають газами. І всі у нас всі опіки це газом.
І це при тому, що це ж заборонено Женевською конвенцією, використання газу.
Звісно, да, та й даже.
І ніхто на це не реагує.
Ні, це велика зараз, де ми були на Запорізькому напрямку, з газами дуже була велика проблема. Бо ти задихаєшся, не можеш дихати, не можеш от бачити речовину.
Якщо треба щось, може, дозакупити, то ви кажіть.
Да. Добре, Сергій.
Ми теж, ну, представимо, дамо і закупимо, і можемо субвенцію якусь дати.
Да.
Противник добре знає, там, де стоїть «Артан», виконуються одні з найскладніших завдань. Бійці спецпідрозділу брали участь в обороні острова Зміїний, поверненні контролю над буровими газо- та нафтовими платформами в Чорному морі. На меморіальній стіні у просторі розмістили фото бійців, які героїчно загинули. Серед них вінничанин Юрій Янович. Зупиняючи диверсію окупантів, він з групою зайшов на 5 кілометрів в тил ворога.
Він підірвався, от нога була не підірвана. Але він прийняв бій, сказав в рацію останні слова, щоб всі відходили, прийняв бій. Коротше, міг залишитися живим. Отак. Я думаю, його б взяли в полон, тому що взяв на себе і загинув.
А взяв на себе, да?
Да.
Аби новостворений простір "Артану" надавав максимальний спектр потрібної військовим та їхнім родинам допомоги, міський голова запропонував налагодити співпрацю з комунальним ветеранським простором "Побратим".
Супроводження по наданню там якихось послуг, які мають відношення там до соціальних, адміністративних послуг, просто провести відповідні консультації. У нас є програми для ветеранів щодо навчання або ваучерна підтримка по відкриттю нового бізнесу, то ви також можете долучатися і консультуватися.
Разом із міським головою командир "Артану" підписали прапори спецпідрозділу, один з яких залишиться у просторі, інший займе почесне місце у холі Вінницької міської ради. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал "Віта".